Степан Бандера, великий син українського народу, довголітній керівник революційної боротьби за державну незалежність України, голова проводу закордонних частин Організації українських націоналістів, загинув з ворожої руки. Ця сумна вістка блискавкою облетіла весь світ. З усіх країн вільного світу напливають телеграми й листи з висловами найглибшого співчуття для опечаленої родини, для проводу закордонних частин Організації українських націоналістів в парі зі запевненнями про непохитну вірність життєвому заповітові славної пам'яті провідника української визвольної революції. Заупокійні богослуження в церкві святого Івана Хрестителя. Їх екселенція Кир Платон, українське духовенство з усієї Західньої Німеччини.
Воскреси із мертвих і живим, і мертвим водая, Христос, істинний Бог наш, молитвами Пречистия Матері, святих славних і всехвальних апостол, преподобних і богоносних отець наших, і всіх святих душ од нас, преставшогося раба свого Стефана, йому ж несь погребення творим синіх праведних учинить, в нідрі Авраама упокоїть, і со праведними причтеть, і нас помилує, яко Бог і чоловіколюбець.
Останній погляд на дороге обличчя, сковане маєстатом смерти.
Во блаженнім успенні вічний покой подаж, Господи, присно поминаємо рабу Твоєму Стефану, і сотвори йому вічную пам'ять.
Похід в останню дорогу. До місця вічного спочинку провідника проводжають тисячі. В гордому смутку супроводить домовину велика українська громада. В особах своїх представників за цією домовиною ступає вся українська нація, всі свободолюбні народи.
Останній салют провідникові відвоюючої України від антибольшевицького блоку народів, від народів вільного світу. Прапороносець упав в бою, але прапор боротьби підхоплює ціла нація і понесе його далі, вірна заповітам свого великого сина, вірна тому, що він проповідував і правду чого освятив власною кров'ю. Як останній наш салют складаємо на твоїй домовині воду з Чорного моря, а поруч неї грудку землі з України. Вся Україна плаче по тобі, але не слізьми розпуки, жалю і болю, лише покликом нашого пророка: «Вставайте, кайдани порвіте!» Як довго наші народи страждають та домагаються національної свободи, так довго ми з непослабленою силою будемо боротися.